Сьогодні на огляді комфортний будинок у відмінному стані, готовий для проживання у селі Бийків Львівської області. Цей просторий та затишний будинок стане чудовим вибором для тих, хто шукає комфортне житло в мальовничому місці з усіма зручностями. Будинок у дуже гарному стані, виконано якісний ремонт. Будинок продається немебльований, стіни з дерева, обкладені цеглою та утеплені пінопластом, оздоблені декоративною штукатуркою. Така конструкція забезпечує чудово тепло та звукоізоляцію. Завдяки якісним матеріалам будинок зберігає тепло взимку та прохолоду влітку, що робить його максимально комфортним у будь-яку пору року. Дах новий, повністю замінений у грудні 2024 року. Опалення індивідуальне газове, встановлений газовий котел, що дозволяє регулювати температуру в будинку на власний розсуд. Є центральний водопровід та газ. Територія ділянкою 6 соток доглянута, з молодим садом, що вже починає плодоносити. Господарська будівля – сарай. Це зручне місце для зберігання інвентарю, дров або інших речей. Є альтанка, яка стане ідеальним місцем для відпочинку на свіжому повітрі. Є парковка для кількох автомобілів зі зручним під'їздом. Будинок розташований у затишному місці з розвинутою інфраструктурою. Школа у пішій доступності, що зручно для сімей з дітьми. Зупинка громадського транспорту неподалік, що забезпечує швидке сполучення з містом. Є продуктові магазини, які знаходяться поруч, та можна купувати необхідне без потреби їхати далеко. Відпочинок та природа. Всього 5 хвилин пішки до облаштованого пляжу та річки, де можна купатися, рибалити або просто насолоджуватися природою. Цей будинок – ідеальний вибір для тих, хто шукає комфортне житло у гарному місці. Тому не зволікайте, обов'язково переходьте до телеграму та не забувайте підписатись на наш канал. Продається добротний будинок в селі Мурафа Жмеринського району Вінницької області. До міста Вінниці всього 70 кілометрів, до районного центру 12 кілометрів. Це місцевість з мальовничими краєвидами. Будинок знаходиться в центрі, але подалі від проїжджої частини. Дуже зручна локація. Поряд дитячий садок, церква, будинок культури, сільська рада, пошта, школа, шкільний стадіон. Недалеко зупинка громадського транспорту. Дорога до будинку асфальтована.
Будинок з каменю, оформлений мозаїкою з плитки, перекритий бляхою. Встановлено 5 євровікон. Загальна площа 162 квадратних метри. 4 кімнати, вітальня, зала для гостей, 2 віранди, 3 коридори та ванна з туалетом. В будинку є світло, трьохфазний лічильник, газ, вода та каналізація. Проведено інтернет. Опалення газове та пічне, є 2 кафельні грубки. Також є літня кухня з підведеним газом до плити, погріб, підвал, хліви, курники, місце під дрова. Подвір'я велике, з квітковими клумбами, асфальтоване, огороджене мурованим забором. Два гаража, один окремо високий і один під хатою з оглядовою ямою. За хатою розташований садок з молодими плодовими деревами та кущі малини, калини, смородини та порічки. Земельна ділянка 38 соток городу, дуже родюча земля. Це ідеальне місце для ведення господарства. На жаль, будинок продається без меблів, але все можна обговорити з власником по домовленості на деякий час. Для більш детальної інформації та організації перегляду звертайтесь до телеграму та обов'язково підписуйтесь на канал.
Кухню та підсобні приміщення. Будинок частково мебльований, має камін, санвузол на вулиці. Будинок має просторе планування, що включає кілька кімнат, кухню та підсобні приміщення. Загальна площа становить 125 квадратних метрів, що забезпечує достатньо простору для комфортного проживання сім'ї. Будівля побудована з якісних матеріалів і знаходиться в доброму стані, готова до заселення. До будинку прилягає земельна ділянка, яка може бути використана для садівництва, городництва або облаштування зони відпочинку. На території також розташовані господарські споруди, які можуть служити для зберігання інвентарю або утримання домашніх тварин. Село Устя характеризується спокійною атмосферою та мальовничими краєвидами. Незважаючи на сільське розташування, тут є доступ до необхідної інфраструктури. Місцеві крамниці забезпечують основні потреби мешканців. У селі є школа та дитячий садок, функціонує фельдшерсько-акушерський пункт. Наявність громадського транспорту забезпечує сполучення з найближчими містами та селищами. Перевагами придбання цього будинку є простора площа, готовність до заселення, земельна ділянка, також спокійне середовище. Це ідеальне місце для тих, хто шукає відпочинок від міської метушні. Ціна всього 8,5 тисяч доларів. Для перегляду деталей не забувайте переходити за посиланням до телеграм-каналу.
Продаємо затишний доглянутий будинок у тихому та мальовничому передмісті Луцька, в селі Лище, вулиця Садова, всього кілька кілометрів до міста Луцьк. Загальна площа 79 квадратних метрів. Житлова зона 34 квадратних метра. Внутрішній проект містить три спальні 13 квадратних метрів, 12 квадратних метрів та 8 квадратних метрів. Кухня займає 8 квадратних метрів. Досить простора кладова у 16 квадратних метрів. Сумісний санвузол 12 квадратних метрів та гардеробна. В будинку функціонує індивідуальне газове опалення. Є усі необхідні лічильники. Наявна власна свердловина. Проведені оздоблювальні роботи по фасаду. Приватизована земельна ділянка 12 сот. Є можливість придбання суміжної ділянки 13 сот для ведення господарства. Територія огороджена парканом. Наявне господарське приміщення. Впорядковане просторе подвір'я. Є молодий сад з фруктовими деревами яблук, вишень та горіхи. Спокійна атмосферна локація. Неподалік від будинку ліс і відразу кілька ставків для вашого відпочинку. Хороший твердий доїзд. Поруч є зупинка громадського транспорту, кілька магазинів, школа та садок. Тут є все необхідне для омріяного та безтурботного проживання. Добротний будинок чекає саме на вас. Підписуйтесь на канал та переходьте за посиланням до телеграму. Сьогодні до вашої уваги чудовий варіант для життя у селі. Село Завадинці Хмельницької області. Будинок утеплено пінопластом та пофарбовано. Має шиферний дах та металопластикові вікна. Все для збереження тепла та вашого комфорту. Загальна площа будинку 65 квадратних метрів з кухнею в 13 квадратних метрів. Зроблено косметичний ремонт з цікавими голографічними шпалерами. Суміжний санвузол з кафелю.
Опалення відбувається за допомогою газового котла, іде як основний варіант для обігріву, та є груба, як додатковий варіант, який можна використовувати в періоди міжсезоння або для економії. Підігрів води за допомогою бойлера. На території є господарські будівлі та двір, гараж для зберігання автомобіля або для використання як майстерні, великий погріб як ідеальне місце для зберігання продуктів, сарай для господарських потреб та літня кухня як додаткове приміщення для приготування їжі у теплу пору року. Та криниця забезпечує автономне водопостачання. Будинок розташований у мальовничому місці. Є просторе подвір'я з можливістю облаштування саду, городу чи зони відпочинку. Гарно розвинена інфраструктура з зупинкою громадського транспорту, кафе, школою та садочком. Це чудовий варіант для сім'ї, яка цінує комфорт та тишу заміського життя. Для детальної інформації обов'язково переходьте за посиланням до телеграму та не забувайте підписатись на канал.